В Палаці культури «Дружба» у великій залі урочисто відзначили День матері. Святковий концерт організувало керівництво навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола. На сцені виступили та вразили талантами відомі артисти з різних куточків України. І вже втретє до нашого міста завітала співачка Оксана Муха.
Захід урочисто відкрили вихованці та випускники НВК імені В'ячеслава Чорновола. Також присутніх жінок, яких було чимало у залі, привітав директор навчального закладу Тарас Прокопечко. Саме за його ініціативи у Южному народилася нова традиція – ще один концерт до Дня матері.
Вже третій рік поспіль проводимо традиційно святкування Дня Матері, і ми проводимо його в такій формі, щоб і діти, і батьки, і бабусі прийшли і відчули насолоду від високого мистецтва.
Вражати глядачів приїхали відомі українські артисти зі Львова та Хмельницького. Марина Круць, Оксана Муха, Олександр та Юлія Божик. Артисти грали на музичних інструментах, співали народні та авторські українські пісні. Відкрила концерт солістка-бандуристка Марина Круць. Тарас Прокопечко особисто запросив дівчину з Хмельницького виступити для южненців.
Є така одна особливість, коли люди плескають довго, це означає, що люди, знаєте, такі нерозбавлені на концертах. Люди, які цінують те, що їм доноситься зі сцени. І сьогодні оплески були надзвичайно довгі, як ніколи довгі насправді. І люди дуже теплі, гарні і щирі у вас.
Оксана Муха вже не вперше завітала до Южного. Публіка одразу зустріла артистку бурхливими оплесками. Спочатку Оксана виконала відомі пісні, а потім разом з давнім другом Олександром Божиком виступила у скрипковому дуеті.
Я вже втретє тут, і втретє ми святкуємо День матері, власне, такою подією, що організовують україномовна школа, а тепер вже гімназія, з чим ми щиро вітаємо. Організовує такий гарний подарунок для учнів, для викладачів, батьків і, в першу чергу, для матерів южненці. Я вам дуже дякую.
Олександр Божик, фіналіст шоу «Україна має талант», вразив глядачів ефектною появою у залі. Скрипаль-віртуоз зіграв на сцені найвідоміші мелодії світу. Коронним номером вечора стало одночасне виконання класичної композиції на трьох скрипках.
Вперше в вашому місті, але ви знаєте, думаю, далеко не в останній раз, тому що мені надзвичайно сподобалося і ваше місто, і ваша публіка, атмосфера, і зал. І взагалі для мене це було справжнє позитивне відкриття. Судячи з публіки, яка була сьогодні шикарна просто, людям це сподобалося. І якщо дасть Бог ще буде можливість тут виступити, то обов'язково приїду вже з новою програмою.
Концерт тривав протягом 2 годин. Остання за програмою українська пісня «Рушник» об'єднала на сцені не лише артистів, а й публіку у залі.
Я получила море удовольствия, и я благодарна артистам и организаторам этого концерта за такие впечатления, за такое чудо, которое в наше время вот редко встретить. Я даже не знала, что такие у нас есть талантливые артисты. Я очень им благодарна. Огромное спасибо за эти прекрасные минуты, за те чувства, за те эмоции, которые я и вся моя семья получили. Огромное-огромное спасибо.
Мене дуже глибоко торкає те, що який обдарований наш український нарід. До глибини серця я тронутий цим, а поки що він у себе на своїй землі шани не має. Дуже прикро, що наші чільники не помічають таких людей, як от дана ця артистична група, яка сьогодні виступала.
Офіційно свято День матері в Україні відзначається 14 травня.